Отже, триває у нас прямий ефір, і з нами на зв'язок вийшов Ігор Федик, керівник секції Південно-Східної Європи New Geopolitics Research Network. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітання.
Пане Ігоре, з вами хотіли, хотіли би сьогодні обговорити позицію Сербії в українсько, в російсько-українській війні. Ось вже майже півроку триває ця війна, і досі Сербія не долучилася до санкцій Євросоюзу, попри те, що планує і мріє стати членом ЄС. Чому ось саме така позиція і що може змінити позицію цієї країни щодо санкцій проти рашистів?
Ну, сказати, що планує і мріє, це трошки на даний момент буде, може, можливо, трошки занадто голосно. Скоріше, дек-, просто декларує, я думаю, так вірніше буде. А, і вище державне керівництво, от, воно декларує, що Сербія хоче стати членом Європейського Союзу. Хоча, як показують останні соціологічні дослідження, в Сербії, ну, там не більше, по-моєму, тридцяти п'яти процентів населення на даний момент підтримують членство країни в Європейському Союзі.
Сербії.
А при тому дане членство, воно, Європейський Союз його так би обумовив а, тим, що Сербія повинна а, визнати незалежність Косово. І справа в тому, що не всі з цих тридцяти п'яти процентів населення, які підтримують членство своєї країни, якби позитивно виступають за членство країни в Європейському Союзі, а знають про те, що там дане членство, воно жорстко обумовлено цим. Тобто, якщо е, ще взяти відсоток людей, які відсіються після того, як вони будуть чітко розуміти, що заради членства в ЄС їм потрібно буде визнати Косово, то кількість людей, які підтримують членство Сербії в ЄС, воно стане ще трохи, ще меншим. О, тепер щодо а, зовнішньої політики Сербії от на, а, ну, в питанні євроінтеграції. Тобто не є таємницею, що чинне державне керівництво Сербії, тобто президент, можна просто його називати президент Вучич, тому що, в принципі, все політичне життя в країні, ну, фактично воно контролюється режимом президента Вучича. І даний режим, президент Вучич, він продовжує політику свого великого попередника Йосифа Броз Тіто, тобто балансування між центрами сили. А на сьогодні от Сербія, можна сказати, вона, ну, або як ще можна в простонароді її називає цю політику, це сидіння на декількох стільцях. А чому на декількох? Тому що Сербія, вона намагається балансувати і між Європейським Союзом, і між Сполученими Штатами, і між Росією, між Китаєм, між Туреччиною, тобто між, між багатьма а, центрами сили, які так чи інакше а, реалізують свої інтереси в Балканському регіоні, і, зокрема, щодо Сербії. І от ця політика балансування, вона передбачає, зокрема, і а, добрі стосунки з Російською Федерацією. А російська і сербська пропаганди, вони називають одне одного там Сербію і, і Росію дружніми країнами, союзниками, а народи там браттями на, на вік там, і так далі. Ну, от. І а, російська, але насправді відносини між Сербією і Росією, вони не є такі теплі, як здаються на перший погляд, і як це намагається показати пропаганда обох, обох країн. Насправді це, я би сказав, холодний розрахунок як з боку Кремля, так і з боку Белграду. А для Кремля Сербія потрібна, для, тобто для Кремля Сербія це якби є такий своєрідний останній бастіон на Балканах, плацдарм для дестабілізації Європи. А для Сербії теж Росія цікава тим, що, по-перше, вона отримує від Росії енергоресурси, нафта, газ. А також Росія важлива для, для президента Вучича в питанні, ну і для Сербії в питанні підтримки Сербії у, у питанні Косово. От. Ще один аспект, який сербське, на який сербське чинне керівництво повинно звертати увагу, це велика така симпатія сербського народу до, до Росії. До Росії, до російського народу. І велика частина електорату президента Вучича, який нещодавно вкотре виграв президентські вибори, його партія виграла вибори до парламенту, велика частина електорату і, і Вучича, і Сербської прогресивної партії складають оці от люди, які мають такі сентименти до, до, до Росії. І Вучич не може з цим не рахуватися. Плюс в Сербії досить сильно присутній російський вплив, і тому дуже таких різких реверансів від Росії також сербський президент на сьогодні собі дозволити не може. От. І з огляду на це все, значить, тобто членство Сербії або майбутнє, майбутнє членство Сербії в Європейському Союзі, воно от якраз обумовлюється, зокрема, і введенням санкцій проти Росії. Але враховуючи це все вище сказано, Очевидно, що сербський президент, сербський, чинний сербський режим, вони на сьогодні не готові вводити санкції проти тих, де, де проти Росії, стосовно якої вони мають свій а, власний інтерес. І готові, і готові, можна сказати, що і пожертвувати, власне, і членством в самому Європейському Союзі.
Пане Ігоре,
Там ще можна сказати, що і а, питання євроінтеграції Сербії на даний момент воно і застопорилося фактично. Ці причини в цьому полягають і як в самому Європейському Союзі, який не, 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 не зараз не готовий до розширення, і, зокрема, за рахунок країн Балканського регіону, так і всередині самої Сербії, тому що Європейський Союз, окрім вимог або побажань, вимог це можна назвати, до Сербії щодо введення російських санкцій і визнання Косово, також є конкретні вимоги щодо реформування держави. Тобто це там їх багато насправді є, але дуже важливі, які постійно при кожній зустрічі ЄС, Західні Балкани вказуються Сербії, це боротьба з корупцією, свобода засобів масової інформації, верховенство права. От в цих, в цих розділах переговорних в Сербії дуже великі проблеми. Ну, вони фактично означали, бо якщо б Сербія почала реформу, проводити тут дійсно реальні реформи, це означало, що сербський режим почав би реформувати сам себе. От, але очевидно, що він <laughs> в цьому не зацікавлений, тому е, і на даний момент е, і євроінтеграція Сербії, вона просто пробуксовує.
пане Ігоре, ну це десь приблизно вимоги нагадують як вимоги для України, це насамперед боротьба з корупцією, реформування і так далі, тому подібне. І пам'ятаємо часи Кучми, часи багатовекторної так званої політики України, і чим вона закінчилася, теж знаємо. Скажіть, будь ласка, ну, на чому ґрунтується оця прихильність до Росії у Сербії? На тому, що вони православні християни?
Зокрема, зокрема, тобто прихильність, ну, дуже, дуже велика, в великій мірі оцею прихильністю Росія повинна завдячувати, ну, роботі своєї пропаганди, такими основними пунктами, якої є, це є оце православ'я, те, що Росія там і серби – це слов'янські народи, а також дуже важливу роль в цьому зіграло бомбардування Югославії в дев'яносто дев'ятому році. І от зараз будь-які, е, е, будь-яка риторика е, там, або будь-які спроби Сербії там нейтралю, е, покращити відносини з Заходом, зокрема Сполученими Штатами, завжди Росія втручається в ці спроби і нагадує сербам, що хто їх бомбив в дев'яносто дев'ятому році і до чого це, це призвело. Тобто така фраза в них часто лунає: «Зате ми вас не бомбили». Ну, от. І е, після е, цього бомбардування в дев'яносто дев'ятому році е, Росія, вона е, якби стала на бік, на бік сербів, е, стала якби співчуваючою сербам. Пропаганда дуже активно використовувала це, цей, цей факт бомбардування. І до сих пір, потім, коли була війна в Косово, коли Косово проголосило незалежність, Росія теж не визнала незалежність Косово і постійно підтримує Сербію в цьому питанні. Тому, от якраз завдячуючи таким, я би сказав, навіть оці питання Косово і бомбардування в дев'яносто дев'ятому році, це такі основні моменти, які зараз дозволяють російській пропаганді підтримувати градус русофільства в сербському населенні.
Пане Ігорю, а от стосовно визнання Косово з боку України, є такий законопроект, якщо я не помиляюся, вже, ну, принаймні, деякі депутати оголошували, що вони його зареєструють. Що це може змінити в українсько-сербських стосунках і взагалі між в стосунках Україна-ЄС, наприклад?
Ну, насправді, це, наскільки, наскільки нам відомо, подав законопроект Олексій Гончаренко, так?
Угу.
А після подання цього законопроекту в, в Сербії з боку офіційної, з боку офіційної влади ніякої реакції насправді не було. А наступного дня вийшло інтерв'ю українського посла в Сербії пана Толкача телебаченню Косово, якому він, зокрема, зазначив, що позиція України щодо Косово, вона незмінна, незважаючи на те, що Україна вдячна за підтримку Косово Україні у її протистоянні проти Росії. Ну, от, чи буде визнання Косово на даний момент взагалі, тобто чи пройде ця вся процедура в Верховній Раді, у мене стосовно цього є великі сумніви, тому що насправді зараз, хоча питання визнання Косово воно є важливим, але на даний момент в умовах протистояння з російською агресією все-таки це другорядне запитання, тобто і не те, яким потрібно зараз займатися на даний момент. І за великим рахунком вона, воно нічого якби дуже великих позитивних наслідків для України не матиме.
В той же час може мати певні негативні наслідки, тобто це погіршення відносин з Сербією, це однозначно, ну і активізацію російської пропаганди. Безвідносно того, що питання з Криму і Косово, як російська пропаганда любить пов'язувати, порівнювати там і Путін сам і так далі, що це є повне безглуздя, але тим не менш це буде активно використовуватися нею і змушувати українське суспільство відволікатися на ці моменти, і українські дипломати, які зараз і без того достатньо роботи на, на, на інших напрямках, ніж відволікатися ще для відбиття оцих е, нападів російської пропаганди і атак інформаційних з боку Белграда. Ну, от. А вони точно будуть, достатньо згадати навіть і перепалку між тим же ж паном Гончаренком і е, Олександром Вуліним. Це сербський політик і дуже наближений до президента Вучича, тобто він в Сербії вважається тобто, людиною, яка а для Вучича, яка виконує для нього таку брудну роботу. Тобто навіть якщо Вучич щось має на умі, але сам не хоче то озвучувати, це обов'язково озвучить, озвучить пан Вулін і в досить прямій і жорсткій формі, як це було, наприклад, і в словесній перепалці з паном Гончаренком.
Пане Ігоре, нещодавно посол Росії в Сербії заявив таку ідею створити в Сербії російську військову базу. Як сприйняли це в Сербії, зокрема її політичне керівництво? Що ви знаєте про це?
Чи готова Сербія воювати з Косовом?
Сподіваюся,
Якщо коротко, так.
ну, давайте, давайте по порядку. Перше, сербське політичне, вище політичне керівництво, воно трошки витримало паузу, але все ж потім відповіло. Сам президент Вучич відповів, що в ніяких а, воєнних базах іноземних, навіть і російських, на території Сербії потреби немає. От Сербія, якби, вона зберігає свій військовий нейтралітет і дотримуватись, буде дотримуватись такої позиції надалі. А те, що озвучив російський посол Боцан Харченко, це є виключно російською такою самодіяльністю, і це я, я би назвав, що це такий черговий, тому що це не перший раз було, це черговий ніж в спину сербським братам від російських братів. Ну, тобто метою цього було підставити сербські, Сербію і чинну сербську владу, яка і так, як відомо, вона знаходиться в таких не дуже комфортних умовах на даний момент, якраз через те, що одна з небагатьох країн, яка не вводить санкцій проти, проти Росії і зазнає тиску як і з боку Європейського Союзу, так і з боку США. Ну, от, і цим Росія просто хотіла вкотре зіпсувати і Сербії, і сербському керівництву імідж. Ну, от, натомість сербська, сербська преса вийшла з такою гнівною реакцією на цей випадок, от, яка якраз про це і, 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 і в матеріалах сербської преси якраз про це йшлося, про те, що а, такими своїми діями Російська Федерація просто встромляє ножа в спину а, Сербії. А, стосовно другого питання, будь ласка, нагадайте.
А чи готова Сербія воювати з Косово?
Щодо війни.
Чи за Косово?
А, ну, я думаю, що не готова. Це ми побачили наприкінці минулого місяця, коли було загострення там між Сербією і Косово. Ну, ні Косово, ні Сербія не готові зараз до війни. Просто те, що ми бачили, це була така чергова перепалка між Белградом і Приштиною, які вже були і раніше, і які, я думаю, будуть ще в майбутньому. Тобто, наскільки нам відомо, це рішення про запровадження цих косовських автомобільних номерів, воно було відкладене на місяць, тобто через місяць, от наприкінці цього місяця ми знову можемо стати свідками подій, які е, мали місце місяць тому. От, е, одна, е, що стосується, також, що стосується готовності Сербії воювати, ну Сербії просто, по-перше, вона не готова фізично е, до цієї війни, а по-друге, ну і ця війна, вона би означала просто, враховуючи те, що на території Косово знаходиться контингент НАТО, це просто війна означала би про, означала би війну Сербії з НАТО. От, я не думаю, що в Сербії знайдеться навіть, навіть серед найбільш радикальних політиків, а, бажаючи повоювати з НАТО. І враховуючи те, що Сербія майже з усіх боків, окрім Боснії і Герцеговини, з усіх боків оточена країнами-членами НАТО. Тобто шансів у Сербії тут абсолютно немає. Підтримати Росію, ну Росія може тільки на словах підтримати, більше, більше ніяк. А, тому що приклад з Лавровим, який там збирався до них нещодавно з візитом, сам себе запросив і сам хотів полетіти, ну, от, однак ні, не, не зміг дістатися у Сербію, тому що просто повітряний простір для російських літаків він просто перекритий. От. Тому яким чином би Росія навіть фізично допомагала там зброєю там, чи, чи іншим якимось чином, там, добровольцями, сербам у цій війні, це невідомо. Ну, ну і з політичних причин Вучич теж не готовий зараз стати другим Путіним на Балканах. Ну, от, починати війну заради чого? Він навпаки намагається якимось чином е- нормалізувати, покращити свій імідж і показати, що він не є настільки проросійський, як його змальовують. І це насправді, насправді так, тому що Сербія, вона, це, ну, мало про це говориться, мало кому відомо, але, ну, Сербія, наприклад, проводить військових навчань з НАТО більше, ніж, ніж з Росією. Хоча в самій Сербії пропаганда розказує, там, які, яка велика військова, військово-технічна співпраця між Росією і Сербією, про НАТО замовчується, але насправді кількість, наприклад, тих самих навчань з НАТО набагато більше. Плюс економічні відносини Сербії з Європейським, тобто основним торговим, а, торговельним партнером Сербії є Європейський Союз. Росія там дуже невелика частка, і в основному це імпорт нафти і газу з, з Росії до Сербії. Так само Європейський Союз, Сербія від, залежить десь на сімдесят п'ять відсотків від Європейського Союзу в плані інвестицій. Тому смисл, смислу війни Сербії проти Косово просто зараз абсолютно немає.
Зрозуміло, дякуємо, пане Ігорю. Дякуємо. Отже, Ігор Федик, керівник секції Південно-Східної Європи New Geopolitics Research Network в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
До побачення.